З короваєм, оркестром та квітами зустрічали міліціонерів, які повернулися з Луганщини. Сьогодні, двадцять шостого червня, з самого ранку у дворі обласного управління М В С зібралися друзі, колеги та рідні силовиків.
Я дуже радий. Я ще з вчорашнього був вечора вже такий був в хорошому настроєнні, що, що слава Богу, що то каже, зміна вже, як то кажеться, вже трохи хоч відпочине.
Радість переповнює в першу чергу. Радий, що весь колектив повернувся додому живі, здорові всі. Е, там дійсно важка ситуація, але я думаю, на, я надіюсь на те, що вона в скорому часі бистренько вона урегулюється і все буде стане на своє місце.
Дві сотні житомирських правоохоронців місяць несли службу на сході України в північних регіонах Луганщини. Їхні родини з нетерпінням чекали на цю зустріч. Присутні не приховували хвилювання та сльоз радості. Головне, що усі повернулися здоровими та неушкодженими.
Важко було, важко. І по голосу чути, і так знаю, що було важко.
Шукав і звав, і дядь чужих назвав папою по дорозі. <laughs> Да, зустрічали похожих, русявих, теж папа. <laughs> Да.
На стомлених війною правоохоронців чекає тиждень відпочинку, а після кожен з них стане на захист правопорядку та безпеки жителів Житомирщини.